Вітаю, шановні друзі! Нещодавно Єрмак зустрівся із студентами. Для чого йому потрібна була ця зустріч? Для чого вона йому була потрібна? Журналісти не були, я так зрозуміла, присутні, тобто ця зустріч була не для широкого загалу, не для висвітлення. А для чого тоді він туди поїхав? Для чого він погодився на цю зустріч? Яка мета, яка ціль цієї зустрічі? Єрмак, студенти? Бажання особистого комфорту. Бажання особистого комфорту. Для того, щоб зібрати інформацію про молодь. Він хотів розпочати якийсь проект за допомогою цієї молоді, використати їх для особистих бажань і особистого комфорту. Зібрати інформацію, прозондірувати настрої, можливо, розумієте, тут збір інформації. Для того, щоб в майбутньому оминути небезпечні моменти для свого комфорту. Ця зустріч необхідна була для реалізації якихось ідей, ідей комфортних для себе в подальшому. Комфорт, прозондірувати почву, тут зібрати інформацію і визначитися, зібрати інформацію для того, щоб визначитися, як в майбутньому діяти, як обходити гострі кути. Ви знаєте, якось прозондірувати почву. Справа в тому, я так зрозуміла, що вони взагалі не можуть, не знають, чим живе молодь, чим живе країна, що думає. Розумієте, тут збір інформації йде. Збір інформації. Вони хотіли комфорту для особистого збагачення, да? Ідея для особистого збагачення. Ну, НАБУ і САП взагалі не потрібні були їм для того, щоб зберегти своє особисте збагачення, да? Особистий комфорт. Ось так. Ну, давайте подивимося, для чого він туди поперся. Він залишився розчарований. Він розчарований повністю. Незадоволений. Ви знаєте, він хотів реалізувати якийсь проєкт. Можливо, залучити молодь в якісь проекти. Але перед цим треба було вивчити, чим вони, ну, дихають, що вони думають. Розпочати якийсь проєкт йому треба.
І завдяки цього проекту щось вони хочуть створити якісь тут справитися із тими проблемами, які вже є, або щоб уникнути, спланувати і уникнути якихось проблем, справитися з цими проблемами. Розумієте, новий проєкт молодіжний, для молоді, або молодіжний якийсь проєкт вони хотіли, але він залишився повністю розчарований. Він не чекав, ну, такої реакції, не чекав те, що діти, да, ну, діти, студенти, молоді люди будуть наскільки грамотно, ну, розбиратися у ситуації, яка зараз в країні, в домі. Він дуже розчарований в домі, дивіться, залишився. Ага, він хотів проєкт, яким би можна було змінити ситуацію в домі. Можливо, якусь молодіжну партію, молодіжний рух в Україні, щоб ним керувати і щоб цей молодіжний проєкт і цей рух задавав тренд був під його керівництвом і задавав тренд, значить, для всієї молоді в цілому. Тобто через цей проєкт управляти молодіжним рухом. Тобто і ще і молодь взяти під свій контроль. Ось так би я сказала. Оце для цього йому й треба було. Так, дивіться, тут багато проблем, треба кардинально, кардинально міняти ситуацію в домі через те, що молодь створює багато проблем. Ось так. От і все. Тобто йому треба було довивчити, що думає, чим живе молодь, що вона думає, наскільки в неї глибинні оці державно-політичні погляди, розумієте? Вони хочуть взяти молодіжний рух в Україні під свій контроль. Тепер ще що? Ті студенти, які виклали, посміли, як то кажуть, паршивці, викласти відповіді, питання і відповіді, бо це все записувалось на телефони, у якийсь медіаресурс, тепер ці студенти переслідуються. Тобто чиниться якийсь там тиск, уже про це є інформація в соцмережах, що починають тиснути на цю молодь. Ось так. Тобто ще категорія, на яку вони, ну тут пробіл, такий пробіл, да, інформаційний, вони ще не тримають повністю під контролем молодь. От їм треба тепер, і, розумієте, і ця молодь, вона ж зламала їм плани стосовно особистого збагачення, особистого комфорту, молодь. Да? Вони дуже розчаровані. От так от, розумієте, вони розчаровані цим. Ну, да, чи спробують, давайте так ще, чи зможуть вони взяти під контроль молодіжний рух в Україні?
Чи зможуть вони взяти під контроль молодіжний рух? Силові структури стануть на захисті, да? Стати на захисті. Пастка. Залежні в майбутньому по дьяволу. Запропоновано бажання, початок. Прийнято рішення. Ви знаєте, я вам скажу так. Я скажу так, в майбутньому маніпуляція, рішення буде прийнято все-таки по дьяволу це робити через силові структури, захищатися надалі через силові структури. Я б сказала так, що вони будуть намагатися розставляти пастки, але і надалі вони будуть захищати свій комфорт через силові структури. Це остаточно приймуть рішення для майбутнього. Тільки силові структури, вони прийшли до висновку, що тільки силові структури зможуть їх захистити. СБУ, прокуратура, ось так. Чи зможуть вони взяти, відстоювати, боротися? Кризова ситуація. Вони б хотіли. Ви знаєте, я вам скажу так. Я вам скажу так, що вони вирішать. Значить, тут з силовими методами, тобто силовими структурами знаходити борців, ті, які можуть очолити цей рух, да? І робити їм безвихідну ситуацію, робити кризову ситуацію. Кризу, ну ви зрозуміли, да? Тобто оцей рух далі, як то кажуть, організатора брати під контроль, не давати організовувати, щоб людина, яка вміє доносити слово, вміє організувати, протистояти, робити їм тупікову кризову ситуацію. Тобто вони будуть організаторів більше, молодь вони так і не зможуть, от, ну, як ти всю молодь, всю ж молодь не можна там, да, обійти, закрити, дати сроки і так далі. Але тим одиноким, які мають сили протистояти, можуть організуватись, да, от, очільників, так би мовити, молодіжного руху, тут вони можуть по дьяволу створювати їм ситуацію через силові структури. Я думаю, це ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Да? Ось так, для чого необхідно було Єрмаку зустрітися із студентами. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.